Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. В цьому відео піде мова про те, що калітка закривається, Євросоюз закривається і вже можуть не приймати українців у Євросоюз по тимчасовому захисту, і тимчасовий захист може припинитися. Яким може бути дві тисячі двадцять четвертий рік, відповідно до заяв певних європейських політиків? Перше, хочу вам подякувати за ваші молитви, за вашу підтримку. Ви уявіть собі, я до вас у відео звернувся, щоб в мене з травленням стало краще, воно реально стало. <laughs> Воно мені реально полегшало. Я не знаю, я вас люблю, я вас, ви вообще, ви молодці, клас, мені реально стало краще. Не знаю, що, ну, типу, я навіть е, переглядаю зараз свій раціон, як мені їсти там, ну, але воно дійсно стало краще. Так, супер, дякую, ідемо далі. Перше, ЄС, Європейський Союз, іде шляхом яким, щоб ми розуміли. Це шлях максимальної легалізації тих, хто вже приїхали давно, і зменшення їм виплат. Максимальна легалізація і зменшення виплат. В принципі, цього ми можемо очікувати і далі такої тенденції. Також прийняття тих, хто приїжджає, для них можуть бути зменшені умови на відміну від тих, хто прибував у лютому двадцять першого, двадцять другого року. Зараз, наприклад, в Іспанії є черга на заселення, деякі регіони навіть не заселюють так, як заселяли раніше. Раніше, от коли двадцять другий рік, ну практично всі українці, які приїжджали, їх селили в той самий момент, в той самий день, коли вони приїхали. Зараз такого не завжди зустрінеш. Але в Севільї ще приблизно, ну, може таке бути, бо ось останні люди, які приїжджали, деякі стояли в черзі, а деяких селили в перший же день або на другий день. Уявіть собі. Друге. Які права надаються в Іспанії і на який термін? Тимчасовий захист, що надається Іспанії в таких випадках, автоматично дозволяє переміщеним внаслідок війни особам проживати, працювати або навчатися в Європейському Союзі протягом одного року з автоматичним продовженням терміну ще на один рік після його закінчення. Як виняток, цей термін може бути продовжений на третій рік без необхідності подавати прохання про притулок. Бачите, ми з вами не зовсім вірно розуміли цієї директиви тимчасового захисту. Воно, тут не йдеться мова в ній про Те, що він буде діяти до кінця війни. Йдеться мова про те, що може бути продовжений на третій рік без необхідності подавати прохання про притулок. Тобто навіть якщо ви залишитесь тут після, а вже три роки пройшло, все три роки Європарламент проголосував за продовження тимчасового захисту. Тобто оці три роки типу мали бути максимальними. Ми не знаємо, що буде в двадцять п'ятому році, чи проголосують вони про продовження тимчасового захисту, якщо війна не закінчиться, чи всі, хто сюди прийдуть, мають подаватися через імміграційну службу. Значить, тимчасовий захист передбачає такі права: дозвіл на проживання, дозвіл на роботу, самозайнятість, найом, доступ до соціального забезпечення, розміщення, ну тобто ваше проживання, юридична та психологічна допомога, соціальна підтримка, вивчення мови тощо. Доступ до медичного обслуговування, доступ до освіти дітей молодших вісімнадцяти років на тих самих умовах, що і громадяни Іспанії. Чинність українського водійського посвідчення до, для водіння в Іспанії протягом одного року, але в директиві заявляється, що до закінчення тимчасового захисту. Розумієте? І багато хто отримали штрафи, от Гвардія Сивіль, Гвардія Національ, декілька, да, і деякі могли їх не знати. Чітко у них в директиві написано, що до кінця тимчасового захисту діють українські права. Навіть якщо вам виписали штрафи, ви можете робити рекурсо, тобто апелювати його абсолютно легально. Третє. Які країни заявили про повернення українців? Таке теж є. Ірландія. Зменшення виплат і перебування в соціальному житлі не більше дев'яноста днів, тридцять дев'ять євро на тиждень замість двохсот двадцяти, які були раніше. Це я зараз називаю ті країни, які найбільше типу платили, бо ті, хто приїжджають сюди, вони думають, що коли тобі платять, оце сама класна країна. Ви розумієте, не завжди так відбувається. Там, де тобі хочеться жити, це найкраща країна. А не там, де тобі класно платять. тридцять дев'ять євро і за тиждень замість двохсот двадцяти, так, це зрозуміло. Нідерланди заявили, така пропозиція про повернення українців на захід України. Це єдина країна. Норвегія заявила про те, що ті, хто хочуть проживати у приватних помешканнях, більше не зможуть отримувати допомогу, а ті, хто перебувають у соціальному житлі, зможуть це робити.
Натомість цього заява була Володимира Зеленського і Олени Зеленської від другого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого. Володимир Зеленський заявив, що біженців треба повертати або їм платити цю допомогу, яку платять в Європі, на рахунки українських, ну, на, на українські рахунки, а з українських рахунків вона має е, типу іти до українців. Плюс була заява Лещенка, депутата, який казав, що всіх треба повертати, там вже можете подивитися, як воно там звучить, що всі майже мають приїхати, щоб там відбудовувати економіку там і так далі. Але, ви розумієте, от що сказала Олена Зеленська, мені сподобалась її промова від, від нуль другого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року. Вона сказала, що не всі люди можуть повернутись до себе додому, бо у деяких людей взагалі нема будинків. Все їх розбомблено. Не всі можуть. Тому ми, вона сказала це, тому ми надіємося, що різких кроків від європейських країн по поверненню біженців не буде зараз. Це дійсно, от я підтримую от такий момент, що не, не всім людям можна повернутися, не всі можуть повернутися. Розумієте? Майже ні у кого з членів Європейського Союзу не виникає думки, щоб відправити біженців у воюючу країну, окрім деяких представників Нідерландів, які висловили свою думку, от політичні представники, які висловили таку думку, що можна на захід України відправляти наших біженців. Ні у кого більше не виникає такої думки, ні у Іспанії, ні у Норвегії, ну, хоча Норвегія не входить в Євросоюз, от, ні у Франції, ні у кого, <laughs> розумієте? Тому ви маєте розуміти, що тут якось до людської долі, до людської душі відносяться з великою повагою і з великим якби розумінням, що так неможливо, бо була ще і Югославська війна. Так само з ними поступали, що не могли, не могли повернути, наприклад, жінку з дитиною у воюючу країну, там, де ракета її, там може її вбити. Ну це нереально. Голова ірландського уряду висловив думку, що ЄС продовжить захист і далі, після дві тисячі двадцять п'ятого року, відповідно до чого ми зможемо зробити обережні і оптимістичні висновки. Тому що це теж думка одного із членів спільноти, яка має ґрунтуватись на спільній думці, і вони спільно мають розробляти.
Як казала Урсула фон дер Ляєн, що ніхто сюди вас не буде виганяти. Подивіться її останнє інтерв'ю. Але ви маєте розуміти, що ви маєте інтегруватись тут. Ви не просто маєте сидіти і на допомозі, а інтегруватись тут. Бо такі правила для всіх. Треба легалізуватись альтернативними методами легалізації, щоб залишитись в Іспанії, наприклад. Якщо вам не зрозуміло, як це зробити, як побудувати свій шлях, як приїхати сюди і потім легалізуватись іншим методом, звертайтесь до мене, все вам розповім, як це зробити, як побудувати це, які є альтернативні методи. Телеграм-канал в описі до відео, замовляйте консультацію, запитуйте у мене, нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить, нехай ця земля, на якій ви знаходитесь, принесе вам більше, більше добра, ніж ви очікували. Нехай у вас все буде добре, інтегруйтесь.